Служительське. Слава Богу. Ви особливі люди. От, ну, особливі це по Біблії, тому що Біблія говорить, що я, Бог говорить, я покажу різницю між тим, хто служить мені і хто не служить мені. Тому ви особливі люди, ви відрізняєтеся від інших. Слава Богу. Тому і слово завжди в нас, е, у нас має бути особливе слово для служителів, яке дає нам напрямок в служінні, годує нас. От, тому у нас такі служительські зібрання, і це дуже важливий час. Давайте помолимося, попросимо, щоб Бог благословив нас. Алілуя. Господь, ми перед Тобою стоїмо зараз. Батько наш, що на небі, ми віримо в Тебе, Господь, Твого Сина і Духа Твого. І ми вітаємо Тебе на цьому місці, просимо, благослови нас, Боже, своїм Духом Святим, при, е, молимо, щоб Ти був присутній. Молимо, щоб Твій Дух Святий рухався сьогодні, торкався нас і вчив нас, Господи, Твоєму царству, Твоїм шляхам. Ми любимо все, Господь, що приходить від Тебе, усе Твоє царство, Твоє Слово, Господь, Твої заповіді, Твої шляхи, Боже. І тому просимо Тебе сьогодні, нагодуй нас, Боже, дай нам мудрості, розуму, щоб будувати з Тобою церкву, царство Твоє, Господь, на землі, як на небі. Віддаємо цей час в Твої руки. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь.
І будемо славити Господа. Амінь. І дякувати Йому за його милість в цьому дні, яка оновилася. Боже, слава Тобі, вся хвала лише Тобі, Батько, Син, Дух Святий. Вітаємо Тебе, Господь, і дякуємо за все. Тобі я дякую, Господь, за все, за все. Тобі я дякую, Господь, за все, за все, за кожен день Тобі я дякую, Господь, за все, за все, лиш Тобі, Тобі я дякую, Господь, за все, за все, вічна є, вічна є радість, вічна є слава, вічне життя в Тобі, Ісус. Вічна є радість, вічна є слава, вічне життя в Тобі, Ісус. Вічна є радість, вічна є слава, вічне життя в Тобі, Спаситель наш, вічна є радість, вічна є слава, вічне життя в Тобі. Тебе ми славимо, Тебе ми славимо, Господь, за все, за все.
Тебе ми славимо, Господь, за все, за все, Ісус. Тебе ми славимо, Господь, за все, за все. Тебе ми славимо, Господь, за все, за все. Вічна, вічна є радість, вічна є слава, вічне життя в тобі. Вічна є радість, вічна є слава, вічне життя в тобі, Спаситель наш, вічна є радість, вічна є слава, вічне життя в тобі, наш Бог. Вічна є радість, вічна є слава, вічне життя в тобі, вся слава тобі, Ісус, вся слава тобі, Ісус, вся слава тобі, Ісус, вся слава тобі, лиш ти гідний, даємо тобі всю славу, всю честь. Ісус, вся слава тобі, Ісус, вся слава тобі, Ісус, вся слава тобі, вся слава тобі, вся слава тобі, Ісус, вся слава тобі, Ісус, вся слава тобі, Ісус, вся слава тобі, слава тобі, вся слава тобі, Ісус, вся слава тобі, Ісус, вся слава тобі, Ісус, слава тобі, слава тобі, вся слава тобі. Господь, ми славимо Тебе і ми величаємо Тебе, Господь. Нема таких, як Ти, богів. Ти цар над царями, Бог богів, Господь усіх Господь. Ти воскреслий, Ти живий, і ми хвалимо Твоє ім'я. І ми, Господь, дякуємо Тобі за милість Твою, за спасіння Твоє, за хрест Твій, Господь, за кров Твою, яка дала нам нове життя, яка дала нам вічне життя, Господь. І ми дякуємо, що ця радість, вона є в Тобі завжди, незалежно від обставин, Господь. Мир є в Тобі, світло в Тобі, надія є в Тобі. Хвалимо Тебе, Ісус! Вічна є радість, вічна є слава, вічне життя в Тобі. Вічна є радість, вічна є слава, вічне життя в Тобі.
Алілуя, Господь! Дякуємо Тобі за це. Прославимо Тебе за милість Твою, за хрест Твій. Господь, лише Ти гідний. І будемо хвалити Тебе, Боже, за Твою жертву. Ісус. Господь, хочемо поклонятися Тобі в духі, в істині, Боже, щоб вся хвала вона, Господь, була приємна Тобі. І сьогодні ми присвячуємо Тобі наші думки, Господь, наші серця. Ми заспокоїмося в Твоїй присутності, віддаємо Тобі всі турботи, всі, Господь, тягарі сьогодні кладемо до Твоїх ніг. Алілуя! Прийми нашу хвалу, вона, Господь, щира для Тебе. За мене хрест поніс і прийняв смерть, щоб я жив у свободі. Тобі віддам життя, прославлю я Твою милість навіки, Бог. За мене хрест, Господь. За мене хрест поніс і прийняв смерть, щоб я жив у свободі, лиш Тобі, мій Бог, Тобі віддам життя, прославлю я Твою милість навіки, Бог, гідний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти, гідний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти. Тепер мій сором зник, живу в твоїй безумовній любові. Мій Бог змінив моє життя, прославлю я Твою милість навіки, Бог. Тепер мій сором зник, Тепер мій сором зник, живу в твоїй безумовній любові. Господь, дякую, змінив моє життя, прославлю я твою милість навіки, Бог, гідний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти, гідний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти. Будь прославлений ти на небі, тобі слава на землі, гідний ти, Ісус, хвали, ім'я Твоє вище всіх. Будь прославлений ти на небі, тобі слава на землі, гідний ти, Ісус, хвали, ім'я Твоє вище всіх. Будь прославлений ти на небі, тобі слава на землі, гідний ти, Ісус, хвали, ім'я Твоє вище всіх. Будь прославлений ти на небі, тобі слава на землі, гідний ти, Ісус, хвали, ім'я Твоє вище, гідний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти, гідний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти, Ісус, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти, гідний ти один,
Слава Тобі, Ісус! Дякуємо за милість Твою. Дякуємо, Господи. Дякуємо за нашу країну, що зберіг її. Дякуємо за нашу націю. Дякуємо за всі кордони, які Ти поставив, Господи. І ми стоїмо на Твоєму слові. Ми кажемо, що ці межі, які Ти поставив, ми проголошуємо їх такими, як Ти поставив, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа. І ми кажемо прямо зараз: верніться на свої межі, всі території України, нехай повернуться на свої межі, в ім'я Ісуса Христа. Боже святий, виступи Ти, як Господь, який воює за нас. Боже святий, молимо Тебе, Господь, виступи попереду наших військ, попереду наших хлопців, в ім'я Ісуса. Боже святий, молимо, будь в окопах з ними, Боже, будь з кожним із них. В ім'я Ісуса Христа. Боже святий, покриваємо зараз кров'ю Твоєю всю нашу країну. Проголошуємо над нашою країною мир і безпека. Мир і безпека. Територія безпеки в ім'я Ісуса Христа. Боже святий, молимо, Господи, щоб Ти глибоко торкнувся всіх сфер нашого життя. Віддаємо в Твої руки, Господь. Візьми нас, Господь. Візьми всі сфери нашого життя, життя нашої країни. Зміни нас, Господи, як діти Твої, що мають, мають цю власть, цю волу. Віддаємо владу. Так, амінь. Ми маємо владу, як діти Божі. Боже, і ми просто передаємо в Твої руки всю нашу країну, все, що є в нашій країні, все, що є, Господи, зміни. Почни з самого маленького. Боже, і за- зачепи просто все, Верховну Раду, всі служби, до навіть самого маленького під'їзду, до самої маленької площадки, попереду наших будинків, доторкнись, Господи, нехай всі сфери життя переживуть реформацію. Ми проголошуємо на Україну реформація від Господа. Реформація, ми прямо зараз кажемо, реформуйся, ми наказуємо тобі, країна, Ім'ям Україна реформуйся! Змінись в ім'я Ісуса Христа! Ми прямо зараз виганяємо всякого демона, який тримає цю країну. Ми кажемо геть з нашої країни. Ми проголошуємо повну зміну. Ми проголошуємо, що над цією країною слава Божа. Ми проголошуємо, що країни-сусіди і країни, які будуть знати, бачити, бачити Твою славу на нас, бачити Твою славу на нашій країні. Ми проголошуємо, що будуть казати, що Господь змінив Україну, що Господь доторкнувся, що над нами знам'я, на якому написано Твоє ім'я, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Боже, зміни наш корінь, зміни наші корні в ім'я Ісуса Христа. Дай нам воду Твою, Господи. Дай живу воду у всі сфери. Нехай Твоя вода заповнить всі сфери. В ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що коріння України живиться святою водою, живиться Твоєю живою водою, самим Тобою, Дух Святий. В ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь. Слава Тобі! В ім'я Ісуса ми молилися. Амінь.
Будемо продовжувати молитися і особливо за, за ту лінію фронту, де йдуть сьогодні жорстокі бої, щоб на цій лінії фронту відбулася перемога від Господа, Ваал Перацим. І знаєте, те, що хочу сказати, це залежить не від наших емоцій, перемога. Залежить це від Божого Слова. Ми можемо бути на піку, ми можемо бути в долині, але подібно до того, як Господь сказав Гедеону. Гедеон каже, як я піду? А Господь каже йому, а я ж піду з тобою. Тому це не залежить від того, хто ми є, які є маленькі чи великі, чи з великою силою Україна. Є Господь, який вірний своєму слову. І ми будемо молитися про повну перемогу. Господь наш, ми славимо Твоє святе ім'я, великий і сильний Господь, могутній в брані. Ми молимося, Господь Боже, зараз за нашу країну, за ті території, на яких ідуть, Боже, зараз бої. Ми молимося, Боже, про контрнаступ. Благослови наших воїнів, кожного, Господь. Нехай вони будуть помазані Твоєю силою, Боже, для того, щоб вони могли вигнати ворога повністю з нашої землі, повністю за кордони нашої держави, в ім'я Ісуса Христа. Господь, нехай Твоя сила це зробить. Ми довіряємо Тобі, Боже, тому що ми знаємо, що не нашою силою, но Тобою, Господь Боже, коли Ти приходиш, Коли Твої ангели, Боже, виступають, то усілякий ворог, він, Боже, тікає, він одержує повну поразку. І ми молимося, дай нам бачити нашими очима, як повна поразка приходить в армію Р Ф в ім'я Ісуса Христа. Ми руйнуємо зараз всі наміри і плани армії Р Ф, все те, що вони заподіяли, все те, що вони планують проти нас, Боже, нехай вщент буде зруйнованим Тобою, Боже, нехай їм сняться, Боже, сни страшні, нехай їм, Боже, приходить паніка, жах в їх душі, нехай вони емоційно не витримують і біжуть в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, Господь наш, будь силою нашою, будь силою для наших воїнів Зе Се У, там, де вони сьогодні є, Боже, підкріпляй їх, роби їх сильними, Боже, в дусі, роби їх сильними фізично, Боже, в ім'я Ісуса Христа, щоб вони бачили, що це надприродня сила на них, яка дає їм змогу йти в контрнаступ і повністю виганяти ворога в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, Господь наш, про те, щоб Ти благословив всім необхідним, зберіг, Боже, життя нашої армії в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо, Боже, Тебе, за, Тобі за перемогу, яку Ти даєш в ім'я Ісуса Христа. Тобі єдиному слава, наш Боже. Амінь.
Слово Бога попросила, кажу: Господь, дай слово на даний час, що в нас відбувається, коли молилась. І Бог дав сьогодні слово. До Бога, Псалом п'ятдесят сім, два. Ні, три. До Бога я Всевишнього звертаюсь, молюся Богу, що опікується мною. Зараз Бог робить це з нами, да? Ми молимося, і Він опікується. Да? Пошле з небес Він допомогу, нас врятує, ворога скарає. Того, що сіяння і жатва вони обов'язково будуть. І ми знаємо сто відсотків, що перемога за Господом Ісусом. Помолимося. Драгоценний Господь, спасибо Тобі за все. Спасибо за те, що Ти наш Бог. Дякуємо за все, що Ти нас бережеш. Дякуємо, Господь, за наших братів, сестер, які знаходяться зараз на передовій. І вони всі живі, здорові, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Ми просимо для них Твого захисту. Ми просимо, Господь, щоб легіони ангелів їх охороняли і щоб вони були під Твоєю защитою во ім'я Ісуса Христа, щоб вони там несли Слово Боже, щоб там люди каялися, Господь, і призивали ім'я Ісуса Христа, тому що там без Тебе не можна. Господь, ми призиваємо захист на наших братів, сестер, на всіх воїнів, на всіх знайомих, які зараз на передовій. Твій захист, Твій захист. І ми знаємо, що без Твого дозволу ні одна волосина з їх голови не впаде.
Тому що вони знаходяться під покровом Всевишнього. Господь їх охороняє. Господь, спасибо тобі за те, що ти наш Бог, любящий Бог, і що наші брати, сестри, які знаходяться зараз на передовій, вони прийдуть живі, здорові во ім'я Ісуса Христа. Спасибо, Господь, ми віримо в це і будемо перемогу празднувати разом з тобою. І буде тільки тобі одному слава. Ми молимося за нашого президента, благословенного. Господь, ми віримо, що він взиває до тебе. Ми віримо, Господь, тому що, Господь, тільки ти зможеш зробити його твердим, мужнім, ти можеш зробити його мудрим, Господь, і всі, хто коло нього знаходяться, во ім'я Ісуса Христа. Ми просимо, Господь, Твого захисту для нього во ім'я Ісуса Христа. Просимо, щоб, Господь, Твоя рука була на ньому во ім'я Ісуса Христа. Господь, і ми хочемо подякувати, що зараз почався вся, весь процес корупції. Корупція везде виявляється, Господь. Господь, хай ще більше Твоя, хай Твоя, хай ще більше Твоя сила діє там, де є корупціонери в нашій Україні, Господь, щоб вони так виявлялися, Господь, сверхъестественно, щоб всі фінанси, які вони своровали, вони пішли на, на благоустрою нашої України во ім'я Ісуса Христа. Тому що ми зараз пророчески кажемо, що Україна Божа, Україна духовна країна, і потоки е, живої води, Слова Божого потечуть з України від края до края землі, так як ти сказав, Господь, ідіть по всьому світу і говоріть Слово Боже. А ми, діти Божі, які сьогодні собралися, лідери, будемо говорити Слово Боже від края до края землі. І вся слава Отцу, Сину, Святому Духу. Амінь.
Слава Богу! Друзі, Господь любить Україну.